Вважаю себе щасливою людиною.
А в чому ваше щастя виявляється?
Я працюю на роботі, яку я люблю, і ще за це отримую кошти.
А, а де ще можливе щастя, окрім роботи?
Здорова сім'я, кохана людина, близькі друзі.
А мо- може щастя приносити якісь добрі вчинки чи там оптимістичне бачення світу?
Звісно, може. Коли людина щаслива, вона бачить світ в рожевих окулярах, не в чорних.
А що ви робите для того, аби піднімати собі настрій?
Слухаю хорошу музику зранку.
А е, якісь продукти харчування на вас впливають?
Мабуть, ні.
Моє щастя в тому, що мої рідні і близькі люди живі, здорові.
А як ви собі піднімаєте настрій? Бо бувають же ж такі дні, коли там все похмуре і сіре.
Музика і погода.
А що, на вашу думку, ще можна робити, аби почуватися щасливим? Якісь, ну, не знаю, там б- е, оптимістично на світ дивитися, робити добрі вчинки. От.
Не знаю.
Гуляти, розважатися.
Хороша компанія.
А ви себе вважаєте щасливим?
Да.
А ваше щастя у чому?
Ну, також, щоб були рідні, здорові. І все.
Як ви собі піднімаєте настрій, зба- збадьорюєте себе?
Настрій, е, з друзями гуляю.
М, Так, <laughs> наполовину.
Ага, чого наполовину?
Ну, бо життя зараз таке, м, бачите. Робота не у всіх є. Молодь, молоді важко дуже.
А особисто вам в чому важко?
А особисто мені вже не зовсім важко. Мені вже, м, слава Богу, я п'ятдесят один рік я працюю, робота є, зарплату, правда, трошки задержують, ну платять. Так що, а за молодь, е, важкувато молоді нашій.
А в чому е, виявляється ваше щастя? От ви кажете, наполовину щасливий, то все ж таки воно є.
Ну, наполовину. Ви пам'ятаєте, я ще ж пам'ятаю, як ми жили ще, так сказати, при комунізмі. Тільки ми тоді не знали, що ми живемо при комунізмі. Це ми зараз тоді не... І тоді думали, що тоді погано. А воно тоді так не зовсім і погано було. А зараз так собі. Не?
Ну, в чому зараз добре? В, там, в сім'ї, не знаю, в роботі, в прогулянках.
Ну, добре, ну це кожному по-різному. От мене, для м- для мене, щоб було, щоб було дітям гарно, а нам уже так, щоб діти були щасливі, внуки, діти.
Для вас.
У мене вже внучка у школу пішла. Дуже важко. В школу йдеш, е, раніше йдуть на збори батьки, розказують за питань, що треба. А зараз приходять е, на збори, приходиш і зразу перше, скільки треба принести грошей треба. Все, більш нічого не інтересує, тільки скільки здати, на ремонти, на все, розне, все і все, більш нічого. А це ж теж так неправильно.
Не знаю. В тому, що поступив. Навчати.
Тобто щастя у навчанні зараз, так?
Да?
А чим саме навчання вам подобається?
Не знаю.
А щастя е, має ще якісь прояви там в сім'ї, в коханій дівчині?
Кохання.
А як собі підняти настрій?
Погуляти знаю. З дівчиною.
Ну, загалом так, я навчаюся в університеті, не знаю, батьки мене всім забезпечують, а в нашому житті цього достатньо для щастя.
А що вам допомагає бути щасливим? Це ва- ваші батьки і ваш університет?
Так. Ну, мої друзі також, те, що не знаю. Я маю все в житті, що мені потрібно.